Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Австралійський дощ». Ця вправа виконується, коли треба стабілізувати емоційний стан та щоб розслабитись. А ви знаєте, що таке австралійський дощ? Ні? Тоді давайте разом послухаємо, який він. Будьте дуже уважні. Вправа «Австралійський дощ». У Австралії піднявся вітер, тремо долонькою об долоньку, швидше, швидше, не зупиняємось. Починає накрапати дощик, клацаємо пальчиками і язичком. Дощ посилюється, проплескуємо себе по плечах, не зупиняємося, плескаємо, плескаємо. І ще сильніший дощ, по стегнах себе плескаємо, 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 не зупиняємось. А ось і справжня буря, блискавка, грім. Тупаємо ніжками сильніше, сильніше, ще сильніше, не зупиняємось. Справжня злива. Тупаємо, тупаємо ніжками. Але що це? Буря стихає. Проплескуємо по стегнах, плескаємо, плескаємо. Дощ стихає, проплескуємо себе по плечах. Поодинокі краплі падають на землю, клацаємо пальчиками і язичком. Тихий шелест вітру, тремо долонькою об долоньку. А ось і сонечко, молодці діти!